І всім привіт, друзі! З вами я, Тьома UA. І сьогодні у нас будуть будні юа онлайн. І що я сьогодні робив, буде все в цьому відео. Постояв я, коротше, трошки на авторинку. Нічого ніхто майже не підходив і не питав ціну. Тут я ще стою трохи, продаю машину. Я був зразу записував під кінець, я зразу поїхав був. Коротше, я їду зараз на автобусника, або можна ще поїхати на воєнну базу. Але я не знаю, чи там можна їхати одному. І певно, що не можна. Коротше, спитався я в адміністрації, ну як їздять. І сказали, що, коротше, не можна, тільки треба там з друзями. Коротше, я не знаю, я, ну, до друзів не буду поки писав. Їду поки що на. Ну, <laughs> подивіться, що тут твориться просто. Подивіться, що тут на дорога якийсь непонятний. Друзі, ще би вам хотів розказати, що я зробив свою сім'ю під назвою Мафері. Ось інформація сім'ї. Ще що вам хочу сказати. Ми збираємо на дім гроші. Я з бюджету взяв всі гроші. Поки що є 8,3 мільйона. Хто продає вдруг хату, можу дати там десь, я думаю, підзароблю трошки. Можу дати от всі мої гроші і можу дати ще номера ММ, ну, ось ці номера. Це досить такі рідкі номера. Ну, вони не блатні сильно, але, ну, непогані. О, Діма Дмитрович. Це от, бачите, з моєї сім'ї. Я йому нічого не написав, бо тому що в мене бан чату. Він на далекобійнику. Ще я їду подивитися ось тут. Ні, квартир, на жаль, не зробили тут. Вийшла обнова, додали багато різних машин.
Такі як Таврія, Славута, добавили Mitsubishi L200 і Land Cruiser добавили. Ще там добавили були, я вже забув. Коротше, ще якусь електричну машину. І я не знаю, їду я, коротше, зробити один рейс на автобуснику або два, бо мені ще чуть-чуть лишилось до виконання завдання. Ой, бачите, 4 рейси. Кому треба, можу продати номера. Оті ММ 5858 ММ. Коротше, мій номер я або лишу в коментарях, або напишіть мені в коментарях, що хочете купити, і якщо, то я вам продам. Ціну самі предлагають, ну не знаю, ну давайте, ну там, 1 мільйон чи скільки там. Я реально от прям не знаю, тому що таких номерів ні разу не бачив, що продавали. Але ну думаю, що вони рідкі, тому що ну, вибити 5858 і ще вибити, типу, однакові букви, ну це досить рідкісно. <clears throat> Тому що за весь час, відколи я граю, я десь вибив 10 номерів з однаковими цифрами, а от таких не вибивав от один раз. Тут я вже під'їхав до автобусника. Зараз буду устраюватись. Коротше, вибрав я маршрут Київ-Верховна Рада, і за мітку дають 556 гривень, тому що нині ще X2 зарплата, і тому я получу в два рази більше. Багато сьогодні автобусників. Ти, ай, аж пролагує. Йолки-палки. Вибачаю, що пролагує, але ви самі бачите цей хаос. Тут буквально вон за пару секунд заробив вже 2000. Ну, тут зупинки я не люблю. Може, я ще потім зроблю свій промокод Мафері. І ви будете водили його, якщо хочете. Але я не знаю. А, тут теж зупинка. Я не знаю, що це. Ну, тут просто не встати ні, не знаю. Вон ледве мітку там взяв. О, нарешті той чел вийшов. Коротше, друзі, тільки що ще я їхав, якийсь підрізає мене далекобійник. Я потім перевертаюсь якось боком лечу, потім кудись влетів, в якийсь впліт там. Коротше, кудись в стінку влетів і перевернувся. Ну, це було дуже скоро. Він влітає кудись в мене, я на зупинці стою, ой. Ну ти сам біжиш, ти сам винен. Тож, ну йолки-палки, влітає в мене якийсь.
Я ледве-ледве перевернувся, вже думав адмінам писати. Та ж ну. А нічого автобус не повертає. Давай, повертай. О. Ну куди ви претеся, Петро? Ну тут стільки автобусників, що це капець, тут їх штук 10 я тільки бачив. Тут щось стільки було стояло там на одній зупинці. Жаль, що я не підключив, щось забув. Тут маршрут довгий трохи. Друзі, ще би хотів сказати, що я трохи вже відео випускав давніше. Ну, бо я сильно так часу багато не маю просто. І я стараюсь випускати там якісь відео, вон про Майнкрафт останній випустив. Потім, може, ще буду випускати, але не точно, я просто по приколу. І кому сподобалось це. Ну що? Імбулічка. Хто може, будь ласка, поставте лайки на це відео, тому що за мої старання 100% треба поставити лайки. Що тут? Верховна Рада. Пацани, у мене ще є, продаю Range Rover. Типа, ну я не знаю, я сильно його не продаю, але. Коротше, він фуловий, чорний. Там неон фари є, нітро, тоніровка. Там ще якісь номера 1333. Там, звісно, я на ньому трошки намотав щось 2700 кілометрів. Ну, трохи багато, та, бо я на ньому їздив просто довго. Ну, кому треба, там за 2,3 з торгом продам. Хто хоче, там торг великий можу дати. І кому взагалі інтересні якісь Range Rover. В коментарях, як все, можете написати, або коли я, наприклад, буду в сіті, то там. Щоб вступити, пишіть, коротше, якщо то віп-чат, щоб вступити там в сім'ю, ще щось в мою, або купити номера, або за цей во. Що я там вже розказував, забув. Ну, ви поняли, якщо то пишіть віп-чат, а якщо то дзвоніть на цей номер, пробуйте. Ой, в мене блокування чату.
А, ну то, що мені дали. По якійсь скарзі, я не знаю, що я там писав. Я вже не пам'ятаю, ну ж мені за щось дали бан чату на 30 хвилин, значить, щось писав. Я не пам'ятаю. Або хіба мені ще скоро ще, я не знаю, бусик підрізав, може, за то. Щось мені постійно скарги прилітають. Стоп, а це що за? Це що, я назад їду? Я, походу, взяв не той маршрут. Чи я щас поїду тудою? А, я щас направо поїду, я поняв. Щось думаю, вчора я іншим ніби їхав, але я згадав, що тут треба ще туди їхати і на міст заїхати. Коротше, друзі, я був там доїхав на зупинку, і там стільки автобусів було, і мене просто викинуло, мене так там лагало. Там десь автобусів 7-8 було, я якраз рахував і бац, мене викидує. У мене так лагало, що я вже думаю, зараз зйомку включу, то точно ні. Коротше, друзі, якщо вам сподобалась така серія і ви хочете, щоб я їх випускав в якісь більш ліпші або. Ну, коротше, якщо вам сподобалось, то пишіть в коментарях, я буду ще таке випускав. Ну, я ще буду таке випускав. І всім удачі, всім пока. І ще підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.